Вітання, друзі, вітання глядачі каналу Любиме село. Відбудеться сьогодні захід 19 травня, виставка мисливських собак. Де підготовка, експерти узгоджують всі можливі питання, які можуть виникнути, домовляються про проведення взагалі даного заходу, про порядок проведення. І зараз будуть запрошуватись всі учасники зі своїми собаками на даний захід, буде урочисте відкриття. Всі ринги, на жаль, не вдалося показати, всіх собак також, тому що великий об'єм роботи і якось поки познімав всіх лайок, вже інші собаки, так що вибачайте, хлопці, що не зняв, дуже хотів зняти українських наших карпатців ринг, і якось так швидко все промайнуло, ніби довго час йшов, але поки знімав, досить все швидко промайнуло. Так що вибачайте, обов'язково наступний раз зробимо більше акцент на інших породах собак. Ну, сьогодні маємо те, що маємо. Будемо більше огляд робити по лайках. Так вийшло, тому що знімали в ринзі лайок, тому що самі виставляли лайку, європейку. І так вже в більшості цьому і все знімкували. Так що всім цікавого перегляду. Зручно всідайтеся, а нас запрошують в ринг на урочисте відкриття. Це буде урочисто, чекають офіційного відеозйомщика, тому нічого не починається. Все? Пошипіє гончаки.
Західносибірська лайка. І яка велика кількість українського карпатського гончака. Бачите? Лайок менше, ніж гончаків. Молодці хлопці відновлюють породу. Тільки два бретона сьогодні бачу, треба було брати свою дівчинку також. Бретони. Лягаві собаки. Фоксик показався в кадрі. Север, пан Ігор. Також в кадрі. Север хвилюється.
Мисливських собак. Запрошуємо!
Наша виставка проходить в складний час. В Україні війна. Багато героїв України віддали своє життя за незалежність. Прошу вшанувати хвилиною мовчання героїв України, які віддали життя за незалежність України. Дякую. Запрошені Лущак Михайло Михайлович, голова обласної ради УТМР. Вовкун Олег Іванович, заступник міського голови. Головний експерт виставки Ногас Антон Ярославович, експерт національної категорії, місто Збараж, Тернопільська область. Ринг Лайки, голова експертної комісії, експерт першої категорії Білічук Роман Станіславович, Молдова. Асистент рингу Задерецький Віктор Іванович, місто Рогатин, експерт третьої категорії. Ринг Лягарі Спанєлі, голова експертної комісії Суярко Василь Григорович, експерт національної категорії, місто Бахмут. Харків. Асистент Мандзюк Микола. Стажисти Петрович Андрій і стажист Ходорюк Володимир. Ринг Норні, голова експертної комісії Коробчук Володимир Михайлович. І ринг Гончі Корти, я вже представляв, Ногас Антон Ярославович, асистенти Суховицький Роман Григорович і Собчишин Богдан, місто Івано-Франківськ. Ще у нас сьогодні запрошую голова районної ради УТМР Мицак Іван Федорович.
І ще хочу виразити велику подяку спонсорам нашої виставки, товариство обмеженої відповідальності «Захід Агро МХП» Бажик Ярославу, товариство обмеженої відповідальності «Еліпс» Гордій Богдан Тарасовичу і спонсору кормів для мисливських собак, товариство з обмеженою відповідальністю «Йозера Україна», представник Івано-Франківської області Дорошенко Андрій. Слово для привітання надається голові обласної ради УТМР пану Михайлу Миколайовичу.
Слава Україні! Шановне братство! Сьогодні хороший, гарний Божий день. Зібралися тут ті люди, які сьогодні віддані нашим братам меншим, нашим помічникам, без яких мисливська галузь просто не може працювати, бути і розвиватися. Тому я вас вітаю і зичу вам сьогодні гарного настрою. Хочу сказати, що сьогодні дійсно складний час для нашої держави. І я думаю, що тут не тільки патріоти мисливської галузі, мисливських собак, я думаю, що всі ми в душі переживаємо за майбутнє нашої України. Тому я хочу, щоб ми прикладалися отакою любов'ю, як до собак, щоб ми прикладалися всім, чим можемо для подальшої нашої перемоги над тим рашизмом, який сьогодні є. Говорити багато не буду. Я радий, що сьогодні ми є. Ми хотіли в 22-му році провести на цьому місці в Рогатині, вже було все зроблено для першого мисливського фестивалю, такого загальноукраїнського, щоб були представлені і мисливські трофеї, і мисливські собаки. І взагалі, я думаю, що розвиток мисливства, незважаючи на те, що полювання сьогодні закрите, ми розуміємо ситуацію, але воно має право на життя і воно буде жити. Слава Україні! Здоров'я і добра і гарного настрою!
Слово для привітання надається заступнику міського голови пану Олегу Бовкуну.
Доброго дня, шановні учасники такого цікавого дійсно дійства, яке сьогодні відбувається на теренах Рогатинщини. Це, певне, що вперше таке. І Рогатин не бачив ще стільки чудових собак в одному місці. І сьогодні я від міського голови щиро передаю вітання. Сергій Степанович передає всім учасникам сьогоднішньої цієї виставки щирі вітання.
Всього самого-самого доброго. Дійсно, час нелегкий, важкий, але незважаючи ні на що, дійсно і це потрібно. Тому бажаю всім сьогодні хорошого, вдалого виступу і всього-всього самого найкращого. Здоров'я вам всім і вашим підопічним. Слава Україні!
І слово для привітання надається головному експерту виставки Носу Антону Ярославовичу.
Значить, шановні друзі, по-перше, вітаю вас з сьогоднішнім святом. То є свято для нас, яке буває нечасто. І друге питання. В мене є бажання, щоб всі спірні питання, які можуть виникнути, тому що учасників багато, може бути десь якийсь промах зі сторони експертної комісії чи зі сторони учасників, рішати на місці в мирному порядку. Щоб не було ніяких спорів, щоб не було вечором інтернети закидані всякими дурницями, всякими петиціями і так далі. Я вас дуже прошу, рахуй, читайте, що експертні комісії працюють всі в пользу ваших вихованців. І ніяких утисків не буде. Хай перемагають краще. Бажаю вам всього найкращого.
Порядок надалі, який буде. Починаємо з молодшої вікової групи кобілі суки. Потім середня вікова група кобілі суки і старша вікова група кобілі суки. Молодша вікова група від 9 місяців до 1,5 року, середня вікова від 1,5 до 3 років і старша вікова група від 3 до 10 років. Потім на своїх рингах експерти визначають кращого представника породи. Після цього відбувається Best in Show. Визначається краща собака виставки. Після цього проходить нагородження всіх собак. Кожна собака отримує нагороду. Мала золота медаль, велика золота медаль, срібна медаль, срібний жетон, срібна медаль. Так що прошу дочекатися до кінця. Будуть вручені і нагороди, і дипломи, які собаки заслужили. А зараз всі деталі, які по виставці будуть виникати, експерти на ринах це будуть уточнювати. Зараз так, цей ринг, де знаходиться, всі вони тут, це є ринг лайки, ринг лайки. Там далі ззаді ринг норні, ринг лягаві і ринг гончі. Там все написано і молодша вікова група, кобілі, починаємо.
Для східняка це в нормі. По лінія спини трошки він має напружену, незначну напружену має спина, але в цілому непогано він рухається.
Де розцінка
Що хотів би зауважити, якби для східної лайки це не бажано, в нього є незначно виражено, але воно присутнє, це підрив живота.
східно-сибірської лайки.
Трошки підтягнений легкуватий живіт. Більше так нема, якби ну, на сьогодні ми він у розмінці, то ще нічого не можна так і можемо здогадувати, що який він був у зимі там, чи який він має бути. Маємо то, що маємо. Оцінка відмінна.
Так, де молодша вікова група російсько-європейської лайки.
Тут маленький зубчик має бути.
Де огляд
Є.
прикусу і наявність зубів.
І сюди потягни. Добре. Так, зараз подивимося. Є, добре, де. Передній. Так, бачу, сюди збоку. Тут маленький зубчик бачу, сюди є.
Кобелі молодша вікова.
Дай, дай, дай я. Тут збоку. Ні, ні, закрий рот, вони ж губи забери вверх. Так, сюди. І зелений. Бачу, тримай. Тримай. Є. Нормально.
Молодша вікова група кобелі російсько-європейської лайки. Де огляд зубів. 4 собаки в рингу.
Вже має бути все.
Небагато.
Тримай.
Ти видів пса без болта?
Бачу, добре. Так, під язиком маленький покажи мені тут під язиком здолини. Бачу. Та не роби йому боляче, легенько. Живіт, бо ти розірвеш у роті крепко.
Молодша вікова група кобелі.
Судді оцінюють собак. Зараз будуть розставляти їх по їхньому екстер'єру. Собаки ходять, як себе показують. Перший поки що гарно одягнутий, отой кобель, що перший гарно одягнений. І поки що ходить перший.
Кабелі молодша вікова досить непоганий ринг. Ці собаки ще не почали ліняти, якби виглядають, показують те, що вони стоять. По першій собаці. Високопородна собачка, дуже гарними лініями у неї. Ну, враховуючи, що це молодша вікова група, голова ще формується. Ну, я вже скажу по-перше, а потім далі вуха, око темне, майже чорне око. Якби це бажано для породи. Помірно виражений перехід від лоба до морди. Хороша лінія спини. Лінія спини. І що хотів відмітити, молодша вікова група, в нього вже виражена холка. Тобто вже просматрюється в нього холка. Він бажаного укороченого формату. Ну тут десь 100-101, я не міряв, ну так на око кажу. 100-101 індекс розтягнутості. Ну, оцінка є для молодшої групи дуже добра. Поступаються перші.
По голові навіть по голові він краще. Краще він за що? В нього краще скуласть. Укороченого формата. Чому ми його поставили другим? Ну, по-перше, він не так убраний, як той, виглядає. І по-друге, що у нього слабше виражена холка, то от того сідло, як би так називається, от того є сідло. А це як собак далі ми з собою парувати, то ми будемо мати розмір. Якби так як воно незначне, то це допускається, за це ми йому не будемо знижувати оцінку. Оцінка дуже добра. Третя собачка. Сам по собі, по формі голови, по лініям голови, по вухо, око, якби, ну він себе не показує. Ну, вони схожі між собою. Так, ну він себе не показав. Оцінка дуже добра. Він вже програє. Типаж собаки, якби, ну, чим він програє? Він програє нема кола. Ну, я не буду казати, собака формується, вже бачите, як він сформується, тоді вже будемо дивитися вже. Вітя, ти записав, хто яким у ринку?
Як?
Ні, він все сказав ідеально. Він все сказав чітко.
Молодша вікова група русько-європейської лайки. Все. Закінчено, йдуть зараз вікова група. Сучки.
Ну, далі.
Сучка російсько-європейської лайки.
Закрий очі. Очі.
Ти не кричи, ти кажи, мама, погладь, заспокій.
Дивись, дивись, дивись. Погладь, заспокій, щоб вона не нервувала. І ти не нервувала, все буде добре.
Як вона до чужих відноситься?
Агресивно.
Не агресивно. Знаєте, ну відійдіть, щоб не було людей.
Да, бо нас тут багато.
Молодша вікова група, перепрошую, обговорююсь. Європейська лайка. Собачка перелякана, тому що молоденька ще, перший раз в такому заході. І не хоче показати зуби.
Собачка перший раз, ну відчутно. Ну нічого, в неї все попереду. Наша себе покаже. Їй, наскільки я не помиляюсь, вроді рік і 2 місяці.
Так. Молодша вікова група суті. Породна. Породна, якби враховуючи, що вона формується, то ми будемо так об'єктивно, лояльно будемо відноситися. Як для сушки. Вона непогана голова, гарні лінії, форма голови так само, темне око, вушко тримає її сторожка, трошки крупновато. Хотілося б, щоб було так, як тих кобільків. Ну, якби росте, будемо надіятися, що воно потім стане на місце. По голові, я вже сказав, значить, по лінії спини нормальна, як для суті, вона і рівненька, нема не напружених. Вона себе так само, як той кобільок, вона не показує. Не показує. Ну, ми її роздивилися, будемо так. Не буду багато балакати, молодша вікова група, оцінка дуже добра.
Враховуючи разом з господарем.